Дружина пішла від нього на п'ятому місяці. Звичайно, мама говорила, що ця дитина не його, принаймні доти, доки не народилася Таня. Вона виявилася його зменшеною копією. Навіть шкода дівчинку, відстовбурчені вуха, сиві вії, безбарвні очі. Бачитися з нею Олегу не забороняли, але зустрічатися з колишньою дружиною і її новим чоловіком він не міг. Та й навіщо робити дівчинці плутанину в голові? Вона з іншим батьком росте, хай так і буде. Мама ж раптово змінила тактику. У неї було три сина, а так хотілося бантиків, суконь і блакитнооких ляльок. «Ти ганчірка чи чоловік?» – проголошувала вона. «Забери Тетянку до себе. Вона розпусна, твоя Любка, я завжди це казала. А Генка теж хороший. Скільки ми для нього зробили, а він...» Генка – найкращий друг молодшого брата Олега, і взагалі він був майже своїм. Навіть жив півроку в них, поки батьки Генки в Ізраїль літали маму його лікувати. Жінку не врятували, і Генка складно це переживав. Поїхав надовго, потім повернувся засмаглий, худорлявий, одним словом красень. Люба ж не хотіла тоді йти на день народження до дівера, їй було зле. Але Олег потягнув дружину і сам за це поплатився. Чоловік усе зрозумів у той самий момент, коли Люба сказала, що в неї спина болить на м'якому дивані сидіти, і помінялася місцями з молодшим братом Олега, сівши поруч із Геною. Олег, звичайно, міг би викликати його на дуель, замкнути дружину у квартирі або влаштувати розбірки. Але коли через 2 місяці Люба сказала, що покохала іншого, він відпустив її мало не з благословенням, хоч любив її так, що в першу ж ніч, коли та пішла, збив кісточки пальців об бетонну стіну. Генка в кущі не ховався. Подзвонив йому, запропонував зустрітися, поговорити. Раніше вони дружили. Олег завжди трохи йому заздрив. Генка був хоробрий, умів на гітарі грати, його всі любили. При цьому він ніколи цим не користався, був чесний і заради друзів готовий на все. Вибач, брате, я не хотів, справді не хотів. Спочатку й не зрозумів, що це твоя дружина. Я ж пропустив весілля. Вона сама сіла біля мене, заговорила, і обручки в неї не було. Обручку Люба зняла, тому що пальці в неї набрякали. Тиск, так лікарі казали. Хоч справа була не тільки в цьому.
Те, що Люба приховувала від Генки своє сімейне й цікаве становище, Олег уже знав, сама зізналася. Мовляв, з першого погляду все зрозуміла, біс спокусив і все таке. Тому чистити пику Генці не став, але й прощати не збирався. «Я тобі не брат», – відповів він, розвернувся і пішов геть. Звичайно, за донькою Олег спостерігав. Фотографії в соцмережах дивився, іноді приходив до садочка, коли діти були на прогулянці, і милувався нею крізь огорожу. Якщо зовнішністю вона пішла в нього, то характером у Любу, така ж бойова, завжди домагається того, чого хоче. Олега це розлючувало. Люба пішла в засвіти під час виношування другої дитини. Вона ходила з тугим животом, знову вся набрякла, як з'ясувалося, нирки зовсім відмовили. Але хворобу чомусь вчасно не виявили, і коли жінка потрапила в інфекційку, було вже пізно. На похорон пішла навіть мати. Вона хоч і ненавиділа Любу, та все ж такого нікому не бажала, тим більше матері онуки. «Олеже, ти повинен її забрати», – сказала йому відразу, щойно дізналася про трагедію. Тетяна була записана на Олега. Цього вони не посміли в нього відібрати. Олег і аліменти платив, мати йому сказала: «Дочка твоя за законом, тут і думати нічого». В опіці теж так сказали, коли Генка побіг дізнаватися, як йому Тетяну собі лишити. «Що значить собі?» – суворо запитала жінка у квадратних окулярах. «У дитини є батько». Олег знав, що це станеться. Генка прийшов до нього, не схожий на себе, ще більш худий, ніж зазвичай, неголений. На підборідді подряпина, на пальцях чорнильні плями, наче він щойно підписував якісь папери і не потрапив ручкою в рядок. «Я не забираю її в тебе», – заговорив хрипко, наче виправдовуючись перед порожнім коридором. Вона мене татом називає, уночі прокидається і кличе. Я не хочу, щоб її ламали. Може, якось домовимось?» Слово «домовимось» довго дзвеніло, як ложка об край склянки. Олег бачив, як за спиною Генки на півтемряві здригається тінь дитячого пальта з помпонами. Усе було на своєму місці: вузькі сходи, облуплена фарба. Не було тільки Люби, і це робило повітря легшим та важчим водночас. «У дитини є батько», – повторив Олег не для Генки, для себе, наче поставивши печатку на давно списаному аркуші, і я не віддам її, як колись віддав її матір. В опіці сказали, що дитина записана на мене. Мама вже пече пироги з маком і мріє про бантики.
Вона знову воює за моє життя, як за шухляду зі скатертиною. А я боюся зробити з Тетянки ще один свій доказ. Я не хочу мірятись болем. Слова впали між ними, як старі ключі, важко і звично. Десь вище гримнули двері, посипався сміх. Генка потер обличчя долонями, наче хотів стерти його до нового. «Слухай», – сказав Олег, – «завтра на 9:00 в опіку підеш?» «Піду», – кивнув Генка. «Піду хоч на край світу». У кабінеті в жінки у квадратних окулярах усе було прямокутне – стіл, папки. Навіть, здавалося, вазон у горщику ріс квадратом. Вона розмовляла повільно, ніби перебирала гладкі камінці в долоні. «Закон простий», – сказала, не підіймаючи очей, – але життя – ні. Дитина має право знати свого батька. Водночас, якщо в її житті вже є дорослий, якого вона називає татом, різкі рухи можуть травмувати. Ви обоє про це знаєте. Отже, вона нарешті глянула поверх лінз, здатні домовлятися. Олег відчув, як у грудях щось розв'язується, мов вузол, який роками тягав на шиї, як талісман. У нього ніколи не було дару домовлятися. Він умів або мовчати, або бити кулаками до крові. Але тепер у цієї здатності з'явилося обличчя, заплакане, з відстовбурченими вухами і м'якою втомою у кутиках очей. «Гаразд», – сказав, дивуючись із власного голосу. «Я забираю її. За законом, без подвійних сенсів. Вона переїде до мене, але ти, – він перевів погляд на Гену, – будеш щодня. Після садка, у вихідні, коли зможеш. Вона називатиме тебе татом, я не виправлятиму. Буду батьком Олегом, якщо їй так легше. Ми не влаштовуємо їй дві війни. Домовились?» У Генки здригнулися губи. Жінка в окулярах повільно кивнула, ніби поставила галочку в невидимій графі «людяність». «Це не протокол», – додала вона тихо, – «але це може стати вашим життям». Перший день був, мов чужа квартира. Тихо, речі не на своїх місцях. Кімната, де колись жив молодший брат Олег з гітарою, тепер стала Тетянчиною. Мати принесла коробку з бантиками і вишитими наволочками, розстелила ковдру так старанно, ніби застеляла всю їхню історію, намагаючись вирівняти зморшки. «Тільки не души її любов'ю», – сказав Олег, – «дай їй повітря». «Я ж баба», – усміхнулася мати. І в цій усмішці було стільки дівочого, що Олег раптом побачив, якою вона колись була до всіх своїх воєн. Тетянка зайшла несміливо, з рюкзачком, більшим за спину. За нею Генка, який за звичкою відступив одразу на крок. Він не хотів бути першим, щоб їй було спокійно.
Тут пахне пирогами, сказала Тетянка, і ще фарбою. Це тато Олег, несміливо вимовив Генка. Пам'ятаєш, я показував фото. Дівчинка уважно подивилася на нового батька. У її погляді було стільки люби, що в Олега запекло під ребрами. «Привіт», – сказав він. «Я погано заплітаю коси, але навчуся. А ще знаю, як робити кораблики з газети. Хочеш?» Тетянка кивнула так серйозно, наче брала участь у важливій нараді. Потім поклала рюкзак, підійшла ближче. «Можна я тебе теж татом називатиму?» – запитала зненацька. «Два тати, це як два морозива». Олег усміхнувся. Мати схлипнула десь за дверима кухні. Генка відвернувся до вікна і довго крутив у пальцях ключі, ніби вперше зрозумів їхнє призначення. «Можна», – сказав Олег, – «але якщо раптом захочеш інакше, теж можна. Домовились?» Вона серйозно простягнула долоню для потиску, маленьку, теплу, як свіжа булочка. «Завтра я заберу її із садка», – сказав Генка, не підводячи очей. «А ти приготуй суп, вона любить із зірочками». «Добре», – відповів Олег. «А післязавтра підеш ти, а я заплету косу». І він подивився на дочку, яка дмухала на кораблик. «В неділю підемо на річку. Кораблики повинні вчитися справжній воді». Олег не знав, що буде далі – судові папери чи мирні зустрічі, нові страхи чи давні примирення. Але в нього в руках була маленька долоня, і він відчував, як вона довірливо лежить, ніби корінь, що нарешті знайшов землю. Любо, подумав не як молитву і не як докір, я її не відпущу і не заберу, я її проведу. Сніг сідав на підвіконня, мов тихі печатки. Паперовий флот чекав свого берега, і вперше за довгий час Олег відчув, що в його домі є не тільки стіни, а й двері, і що вони відчинені назустріч теплу.